Де нам брати енергію для того, щоб нам хватало, щоб нам хватало енергії на цілий день і на ціле життя? То хочу сказати, дивіться, які треба продукти харчування їсти і який спосіб життя вести для того, щоб у нас була енергія. <clears throat> Перше, пити водичку. Це раз. По-друге, ми сказали, вода з лимоном дає енергію, теж вона енергетично заряджає. Друге, одна ложка чайна, чайна ложка, чайна ложка меду на склянку теплої води. Запишіть, дівчата, а ви мені дайте знати, може в когось є алергія від меду, щоб я зразу бачив. То я вам зараз скажу, якщо є, то скажу, якщо нема, то нема що далі говорити, йдемо далі. Щоб я хоч знав, якщо є. Що дає, коли ви додаєте ложку меду? Коли ми додаємо ложку меду на склянку води, розколочуємо теплю. І я собі деколи оце до, собі кожен ранок, я собі, це в мене процедура. Він дає енергію. А коли є енергія, там є глюкоза, вісімдесят відсотків там чиста глюкоза. А глюкоза чиста, не сахароза. Я зараз про цукор не буду говорити, бо хтось любить солодке на солодощах сидить. А саме на глюкозі, на глюкозі, іменно природній глюкозі, от воно дає енергію. І тому, але її не можна, так сказати, оце слово тут воно підходить, зловживати цим медом. Мед треба давати одна чайна ложка на склянку води, і за півгодини до їжі можна спокійно її пити. Так що прошу вас, шановні, мед – це той продукт і медова продукція, яка додає енергію в нашому тілі. І тому візьміть до впровадження, якщо ви маєте можливість, то, будь ласка, медова вода, третій компонент, соки, або точніше, давайте фрукти. Зранку я і питаю навіть дітей, що вони рано, крім того, що кашу їдять, але вони їдять одну із самих гірших каш, яку дають наші мами. Я вам скажу чесно, мені діти коли кажуть, хто любить манку, то десь мінімум шістдесят-вісімдесят відсотків піднімають руки, кажуть, любимо манку, і ми манку їмо. А манка, хочу сказати, це не є їжа, це не та їжа, вона в слизь перетворює. Ви розумієте, туди в дитини більше цих О Р З виникає, бо це слизь, слизь, це чиста слизь. Це хтось каже відходи від муки, а хтось каже, та ні, це від відборної муки, самі кращі, крупа називається манкою. То хочу сказати, манка, коли вариться ще й з водою, це клітковина така, вона склеює ворсинки, через які не проходять поживні речовини в нашу кров. Шановні, манку викиньте взагалі, щоб дитині не давати цю манку. Я взагалі вважаю, що треба давати здорові крупи, крупи. А що цілісна крупа? Що являється і така, яка не дає навіть дирявий кишечник? Запишіть, перша каша, це називається пшоно. Пшоно не містить ні лектинів, ні глютену, і вона якраз це козацька каша, наша, наша українська каша. Що саме цікаве, що коли... Але перед тим запишіть собі уважно, дівчата, так само, як ви собі Замочуєте на ніч оці бобові всі, фасолю, горох, я маю в виду всі ці е, чечевицю, так само треба замовичити, замочувати й крупи. Тобто гречку, пшонку треба замочувати хоча б на шість годин. Чому? Бо крупи, коли ви не замочите, там якраз оті є лектини, це захисні молекули білка, які не дають, щоб ніякий паразит не з'їв оцю зернинку. Чому зернинка може тривати, рік триматися, і ніяка бактерія, грибок її не їсть? Бо тому що природа так передбачила, щоб ця насінина дожила свого, так сказати, періоду, і щоб вона могла знов прорости, і тому в них є, хочу сказати, в кожурі, в кожурі, оце, що як називається шелуха, оце, що як кажуть, як вони ще як не кажуть, що їх позбавити треба, бо в них там вітаміни, мінерали знаходяться. Але там ще є оці білки захисні, а оці захисні білки, лектини, вони дають дирявий кишечник. А щоб цих лектинів менше було, перед тим, як варити цю крупу, то краще замочіть. Запускається за ніч, якщо шість годин, механізм росту, росту цієї зернинки, і тоді вони втрачають ту силу, і тоді нема отих лектинів менше, ви її варите і нормально засвоїться організмом. Тому каша, пшонка раз, гречка два. Для вас я знаю, що ви всі де сидите. А ну на якій каші ви сидите, що ви всі такі ідеальні? Напишіть мені цікаво, дівчата, напишіть, хто яку кашу хоч любить. А яку крупу ви їсте? Мені цікаво для мене. Ну, якщо ви такі е, здорові.